Архангел Михаїл є першим і найвищим із ангелів, наділений особливою довірою від Бога. Єврейське ім'я Mika'el означає «Хто ж як Бог?». Згідно з традицією, коли Люцифер повстав проти Бога і переконав деяких ангелів повстати, архангел Михаїл мав виступити вперед і крикнути «Хто ж як Бог?», щоб оголосити війну сатані. Архангел стоїть у небесній ієрархії вище за всіх ангелів, він є начальником ангельських воїнств. Екзорцисти у своїх молитвах над людьми, одержимими злим духом, виділяють архангела Михаїла окремо з-поміж всіх ангелів, бо він має особливе доручення від Бога у боротьбі з силами зла. Архангел Михаїл постає як виконавець Божих планів щодо землі, захисник людства і Церкви Христової. Михаїл – князь ангелів, він ангел суду і кари Божої, а також ангел милосердя Божого. У Біблії він названий одним із головних небесних князів і захисник ізраїльського народу. Апостол Іван описує його в Апокаліпсисі як того, хто стоїть на чолі небесних духів і бореться з сатаною. Апостол Юда пише, що йому було доручено охороняти тіло Мойсея після його смерті. Його вважають ангелом справедливості і правосуддя, благодаті і милосердя. Він є ангелом особливо важливих божественних доручень. Остання згадка про архангела Михаїла зустрічається у книзі Об'явлення. Тоді почалася битва на небесах. Михаїл і ангели його билися зі змієм, а змій бився проти них разом зі своїми ангелами. Та не мав він достатньо сили, і втратили вони своє місце на небі. Величезного змія було скинуто на землю, того старого змія, який зветься дияволом чи сатаною, який обдурює цілий світ, і ангели його були скинуті разом із ним. Тоді дракон страшенно розлютився на жінку і пішов війною на решту її нащадків, тих, хто виконують заповіді Божі і дотримуються істин Ісуса. Жінка – це Марія, а нащадки – це послідовники Ісуса Христа, які виконують Його заповіді, які є світлом у цьому світі.
Існує постійна боротьба між справедливістю та гріхом, любов'ю та ненавистю, правдою та брехнею. І якщо ми уникаємо гріха і стоїмо на стороні правди, жодна людська чи сатанинська сила не зможе заплямувати нашу душу, бо з нами Бог, який сказав, що не залишить нас сиротами, а повернеться до нас у славі свого Отця зі святими ангелами. Молитва до Архангела Михаїла. Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви. Прийди, адже люди створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Духа Святого. В тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя. Ти ведеш спасених до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча неспокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай з твоєю допомогою жінка, одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів. Перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами. Зв'яжи сатану і кинь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Вчини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність звіщали гасло «Хто ж як Бог?» Амінь.